Привіт! Пам'ятаєте того чувака, якого я зробив з малюнку 3D-фігурку? Так от, вирішив повторити цю історію, тільки цього разу не з ескізом, а з нашим менеджером по персоналу. Ну, тобто з нашою собакою Дафною. Спочатку я зробив їй фотосесію, тут все серйозно, боковий профіль, фас, корпоративний стиль. Ну, залишилось тільки їй каву в лапки поставити і готовий профіль до LinkedIn і кудись в IT. Потім я закидую це фото в ChatGPT, кажу: "Зроби мені вінілову фігурку", і він реально зробив. Виглядає вона як справжній Funko Pop. І далі все по плану: Maker World, Maker Lab, Image to 3D Model. Коротше, вся ця магія, і ось в нас готова 3D-модель. Далі поставив її на друк, але вирішив зробити все в кольорі через AMS-систему, і все гарно йшло, і тут бабах, вирубили світло. Але зранку друк відновився, і в неї залишилась на мордочці ось така смужка, такий собі символ енергетичної стабільності. Ну і тепер вона стоїть у нас на полиці, така горда, переживши блекаут. Офіційна 3D-іграшка HR-відділу. Слухайте, реально, спробуйте. Це дуже круто виглядає. Можна зробити щось для себе або на подарунок друзям, або тих, у кого є їх тваринки, та чи просто якусь мемну фігурку, щоб стояла і нагадувала, що ваша фантазія — це теж матеріал.